Жанна Д'арк має особливе місце в історії Франції. Щороку у місті Реймс відбувається фестиваль на честь коронації короля Франції Карла сьомого. Заходи відбуваються в історичному центрі міста. Для глядачів оживає середньовічне село із більш ніж ста тридцятьма ремісниками в старовинних костюмах. Тут проводять театральні вистави, присутня і традиційна французька кухня стародавніх часів, і різноманітні середньовічні розваги. Як відмічають це свято, дізнаємося у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Зараз я перебуваю в центрі міста Реймс. За мною це катедральний центральний собор. Тут відбувається дводенне святкування на честь Жанни д'Арк. Чому саме в Реймсі? У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році тут відбулася коронація Карла сьомого. І Жанна д'Арк саме брала безпосередньо участь у цьому процесі, бо вона займалася відвоюванням навколишніх територій від англійців, і таким чином вона вмовила кандидата, скажімо так, на посаду короля Карла сьомого, щоб він прийняв корону Франції. І тут це відбулося. Жанна д'Арк супроводжувала короля, і через це, взагалі у Франції це національна вона героїня, і тут багато до неї є, навіть є пам'ятників, є вулиці названі, є площі. Але так відбулося, що Жанну д'Арк буквально за два роки після того, як відбулася ця коронація, її, як ви знаєте, спалили на вогнищі. Її тоді звинуватили в єресі, то і тому, що вона е, казала, що вона чує якісь голоси, і вона вважала, що це голоси від Бога, і церква порахувала її дуже небезпечною, і тоді її спалили. До цього дня святкування, е, дводенне святкування на честь Жанни д'Арк готується в Реймсі десь приблизно за півроку. Вибираються е, локації, вибираються люди, які будуть беруть участь. Ви за моєю спиною можете побачити палатки. Це в палатках це майстри, які виготовляють якісь біжутерію старовини, старовинними якимось дизайном. Далі там є зброя старовинна. Що цікаво, тут іще буде змагання лицарів. І, до речі, це якщо як у нас проходить у Дніпрі, оці змагання всі, які там оце один на одного йдуть, або куча на кучу, так скажемо. Тут все це відбувається автентично, і у цих от клубах, які беруть участь люди в клубах історичних, вся зброя автентична. І це один з принципів, які допускають до цих от змагань. Що ще тут відбувається? Дуже багато для дітей якісь от розваг, багато малюють старовинні рецепти, демонструють на кухнях, які тут теж виготовляють там трошки далі. І це все оце, це відбувається два дні.
І ще цікаво, що десь за три місяці до початку іде конкурс на жінку, яка буде представляти в образі вийде Жанни Д'арк. Цього року це сімнадцятирічна студентка, бо нагадаю, що Жанна Д'арк була досить дуже молодою дівчиною, і тому вона виграла, але поки що її тут немає, але вона потім вони ходою їдуть в супроводі, скажімо, як озброєних лицарів, вони їдуть і вони приїдуть уже наступного дня уже сюди до вечора. Ввечері туристам будуть показувати лазерне шоу, яке відбувається прямо на стінах оцього катедрального собору, і воно демонструє те, що як цей собор було в ці середньовіччя був напад, і його майже спалили, і тоді і відбивалися мешканці Реймса, і оце вся історія, вона все відбувається під музику, і тут збирається дуже багато туристів. Взагалі за два дні, ті, що проходить в Реймсі це свято, приїжджає близько ста тисяч туристів з усієї Європи.